Вітаю на телеканалі C4. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, 8 травня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Верховна Рада ратифікувала угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. У Чернівцях запрацювало перше амбулаторне відділення гемодіалізу. На фронт разом історія Василя Тютюнника, який пішов воювати із сином. Завтра, 9 травня, чернівчан закликають достойно провести в останню земну дорогу героїв, військовослужбовців, сержанта Костянтина Ковбаснюка, старшого солдата Дмитра Пую та солдата Олега Звенигородського, які загинули під час виконання бойового завдання в Сумській області. О 10:45 траурний кортеж із загиблими воїнами рухатиметься від вулиці Кишинівської до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять героям. 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Україні, так як і в більшості європейських країн. Мільйони українців зі зброєю в руках чинили спротив нацизму в різних регулярних арміях світу, у підпільних і повстанських структурах. А українська земля була однією з основних арен воєнних дій. Втрати українців у Другій світовій близько 8 мільйонів людей, із них 5 мільйонів цивільних та 3 мільйони військових. Проте чимало українців і досі святкують нав'язаний радянською владою День перемоги 9 травня. Ми запитали чернівчан, що вони знають про 8 травня.
День перемоги над нацизмом у Європі.
Так, це прекрасне свято. Нацизм – це зло. Його треба було перемогти, це однозначно.
Зрозуміло.
І дуже, дуже, дуже добре, що так сталося, що ми нацизм перемогли. Але прояви нацизму, вони завжди існують десь. На жаль.
Завтра 8 травня. День закінчення Другої світової війни.
Да, День пам'яті.
Ні, Друга світова війна, вона закінчилась 1 вересня. А це перемога над Німеччиною. 8 травня святкують.
8 травня.
Насправді не знаю навіть.
Не знаєте?
Ні.
Я вам скажу, відзначають День перемоги над нацизмом і День вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні.
Добре, дуже дякую.
Ну, що сказати, День перемоги завтра. А 9 числа то є, там придумали собі.
Завтра у нас 8 травня. 8 травня світ, цивілізований світ і Україна, яка є частиною цього цивілізованого світу, згідно світовій європейській традиції, відзначаємо День пам'яті перемоги над нацизмом. Завтра досить важлива дата, і нам варто пам'ятати про те, що історія, вона має силу тоді, коли ми її пам'ятаємо і коли можемо робити висновки для наступних поколінь і Робити правильні висновки та інтерпретації.
Сьогодні, 8 травня, Верховна Рада збиралася на екстрене засідання. Одним із питань порядку денного стала ратифікація угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Як відомо, Україна та США підписали угоду про надра та економічне партнерство. Угода передбачає, що США та Україна створять інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції в українську державу. Згідно з основними положеннями угоди, повна власність і контроль залишаться за Україною, а фонд створюється 50 на 50. Сьогодні Верховна Рада ратифікувала угоду, за проголосували 338 народних обранців. На фронт разом Василь Тютюнник залишив роботу за кордоном і став добровольцем. За кілька місяців до нього приєднався 18-річний син. Вони воювали в одній бригаді на найгарячіших напрямках. Історія батька і сина, які стали побратимами, далі у сюжеті.
Війна для цієї родини – спільна справа. Богдан з дитинства мріяв стати військовим. Навчався у ліцеї, займався в патріотичних організаціях. Після повноліття офіційно вступив до лав ЗСУ. Служив пліч-опліч із батьком.
Вже безпосередньо, як у квітні місяці, сказали, що будемо тобі виписувати військовий квиток і будемо тебе офіційно оформляти. Він дав паспорт, сказали, що поки 18 років не буде, то ми те не оформимо. Він так з хлопцями виїжджав на Запорізькому напрямку, Гуляйполе, Мирне, Оріхів. А як виповнилось йому 18 років, то він доєднався,
Василь Тютюнник і його син Богдан в одній бригаді. Батько – кулеметник і гранатометник, син спершу боєць, а згодом інструктор. А тепер знову на передовій. Їхній бойовий шлях – Авдіївка, Бахмут, Запорізький напрямок.
пройшов Запорізький напрямок, пройшов Авдіївку, потім після декілька операцій, то зараз він перебуває інструктором, був на Десні, на полігоні, але сказав, що це не моє, і зараз він на Харківському напрямку також безпосередньо на лінії зіткнення. Звичайно, переживаєш, звичайно, йому даєш настанови, але він каже, я вже дорослий, і він зробив свій вибір, але завжди намагається щось розказати, підсказати.
Сам Василь, попри проблеми зі здоров'ям, відмовився від служби в інших підрозділах.
Я себе перестав поважати, якби я пішов в ТЦК. Я не рахую, що там повинні працювати здорові чоловіки.
Вони всі повинні бути захищати країну. А там повинні працювати люди, які втратили якісь кінцівки, які ті самі жінки чи дружини військових.
Зараз Василь Тютюник працює водієм у батальйоні матеріального забезпечення. Каже, фронт потребує всього – від зброї до людей. Тепер Василь Тютюник їздить містами України у складі мобільної FPV-школи 3-ї окремої штурмової бригади. Бачив різне ставлення до військових.
Зброї не вистачає, не вистачає авіації, не вистачає артилерії, не вистачає танків, не вистачає людей, мотивованих людей, які будуть захищати свою країну. Ставлення до військових, все залежить від людей. Якщо ти не будеш поважати своє військо, то ти будеш поважати військо окупанта.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
У Чернівцях нові можливості для пацієнтів із хронічною нирковою недостатністю. У міській поліклініці номер 2 запрацювало перше амбулаторне відділення гемодіалізу. Відтепер життєво важливу процедуру очищення крові можна проходити без госпіталізації у комфортних умовах поруч із домом. Хто зможе скористатися послугою та як працює відділення – далі в сюжеті.
Гемодіаліз – це метод очищення крові, який дає змогу пацієнтам із хронічною нирковою недостатністю жити повноцінно десятки років. Без цієї процедури тривалість життя з хворобою не більше 5 років, натомість із нею понад 2 десятиліття.
На протязі 2 років ми вивчали, ми набиралися досвіду і в Україні, і за межами. Ми дивилися, як працюють приватні гемодіалізні центри. Ми зараз співпрацюємо і є представники на нашому заході з компанією D-Clinic, які і поставили саме нам сучасне обладнання. І мені дуже приємно, що ми перші, які будемо працювати на апараті в Україні фірми «Нефрокан» канадського виробника.
У новому відділенні встановили 3 апарати «Штучна нирка». Вони розраховані на 6 пацієнтів. У планах збільшити кількість апаратів до 10.
Це обладнання канадського виробництва. Воно нове, воно перше в Україні. В Україні ще немає клінік, які працювали би з цим обладнанням. Це штучна почка. Вона слугує для того, щоб очистити організм від всяких шлаків, токсинів. Ми проводили навчання прямо на виробництві, де ці апарати збираються, де виготовляється розхідний матеріал.
Процедура триває від 2 до 5 годин, тричі на тиждень. Для більшості пацієнтів це довічна терапія. Тому у відділенні подбали не лише про медичне оснащення, а й про комфорт.
Це буде відбір наших нефрологів. Вони мають всю картину кількості наявності хворих в нашій області. Вони будуть проводити в цьому аспекті. І ті, які можуть приходити на свої діагнози, які проживають десь так в межах досягаємості нашої клініки, їм буде все зручно, не треба госпіталізуватися і лежати в лікарні. Гемодіаліз – це штучна нирка, яка може продовжувати життя хворому з такими захворюваннями безкінечно довго. Ну от ви чули, що у нас є хворі, які користуються цим гемодіалізом 26 років. Чому вони ведуть активний образ життя? Вони працюють, виховують дітей, сім'ї, мають і ні в чому собі не відмовляють.
Щоб пройти процедуру, потрібно мати направлення від сімейного лікаря до нефролога. Усі аналізи та сам гемодіаліз безкоштовні. Нове відділення – це ще один крок до доступної і якісної медицини в Чернівцях. А для десятків пацієнтів – шанс на довше життя. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Вулиця Щербанюка у Чернівцях змінюється не лише дорожнім покриттям і велодоріжками. Тут висадили десятки сакур декоративного сорту аманогава та сотні нових кущів уздовж дороги. Зелені насадження стали частиною оновленої інфраструктури. Дерева розділять велозону і тротуар, роблячи простір безпечнішим і комфортнішим. До того ж, спеціальні спільні лунки допомагають утримувати вологу та поглинати дощову воду.
Чи помітили ви якісь зміни на цій вулиці?
Так, тут посадили дуже красиві дерева. Рослинність, вона покращує настрій.
Побачив, що тут посадили сакуру. Це класно. Це урізноманітнення взагалі нашого фонду рослин. І це дуже класно щодо настрою людей. Тобто люди бачать, що місто розвивається, гроші йдуть не просто в якусь трубу, вибачте мені. Це якийсь прогрес, як мінімум.
Стало вже зеленіше, гарніше стає. Зараз взагалі пройде декілька років, воно взагалі має бути фурор, яка має бути красота.
Має розцвісти, да?
Так що да. Да, на мою думку, воно взагалі буде круто.
Окрім вулиці Щербанюка, планується озеленення і на інших локаціях.
Що є локацій багато, і на Героїв Майдану, і зараз от відбуватиметься висадка рослин у парку Мінеску, ну, в скверику, і на перехресті на Богуна. Просто на Зелентресті не вистачає людей. То там лишилися люди по похилого віку. Ну, на жаль, це відбувається просто, це трошки довше, чим у звичайний там мирний час.
Травень травнем, а у горах знову сніг. У високогір'ї випало близько 2 сантиметрів снігу впродовж минулої доби. На горі Піп Іван хмарно, туманно і -2. Рятувальники рекомендують утриматися від походів на період ускладнення погодних умов. А от у Чернівцях та області дощитиме і вночі, і вдень 9 травня. Температура підніметься до 11 градусів тепла.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.